Мені зручніше так вистачить. Немає нічого гіршого, Олексій Петрович, чим потрійні стандарти, особливо в політиці. Коли мер міста Тернополя йшов до свого прем'єрства, до своєї влади, коли він хотів стати мером, власне кажучи, він обіцяв так само трансляції відповідно сесії Тернопільської міської ради. Сьогодні вони відбуваються в інтернеті. І всі звинувачення він відкидає, він каже, ну все одно в інтернеті її подали. Наша політична сила, так самісінька, як і ваша, просила і закладала в своїх програмах до обласної ради, мається на увазі фракція партії регіонів і, власне кажучи, партія регіонів, а так само, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода», просила, що ми будемо і хотіти вимагати транслювати сесію Тернопільської обласної ради. А я не буду коментувати там дії генерального директора. Я ще раз кажу, я не завжди з ними погоджуюся, вважаю, що можна було знайти домовленість з Тернопільською обласною радою. Але, Олексій Петрович, коли ви починаєте звинувачувати Тернопільську обласну державну телерадіокомпанію в тому, що у нас є цензура з боку влади, то я попросив би десь називати факти такої цензури. Те, що сьогодні відбувається, є поняття неузгодженості, є поняття нерозуміння, є поняття якихось різних підходів до одного і того самісінького процесу. Олексій Петрович, я говорив і продовжую говорити. Я думаю, що Тернопільська обласна державна телерадіокомпанія завжди могла і може робити щоденник сесії. І в нас є дійсно багато моментів на сесії, коли йдуть технічні речі, які, в принципі, забивають ефір і не є цікавими глядачам. А якби були оці самі щоденники сесії, коли можна було показувати там основні моменти того, що відбувається на сесії, і ви б десь побачили в цьому елементи цензури, тоді можна було б про щось говорити. На сьогоднішній момент таких фактів немає. Тобто Тернопільська обласна державна телерадіокомпанія транслювала. Вона підпорядкована Державному комітету з питань телебачення і радіомовлення. Коли ви ж говорите про те, що в когось закінчилися ліцензії і не продовжують, то це зовсім інакша структура, це Національна рада, яка знову ж таки користується своїми критеріями, є теж публічним органом, на засіданні якої може бути присутній будь-який громадянин, в принципі, України, і де теж є підстави для того, щоб позбавити або не продовжити ліцензію тій чи іншій компанії. Тому ще раз кажу, Олексій Петрович, давайте обережно відносно тих слів, давайте не нагнітати ситуацію і давайте шукати компроміс. Не один раз, і ми всі це відмічали.